Всім привіт, друзі! І зараз я буду ліпити тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум сагура. Мій друг сказав, щоб я зліпив його, і тому я буду його ліпити. Погнали. Робимо тіло. Так, от я вже зробив тіло, кажу. Тепер робимо руки, ноги і все те, що треба. Для тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум сагура. Ні, це забагато. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум саур — це є тумбочка, яка біта, яка тримає біту. Де вона? Чому там багато тум-тум-тум-тум-тум саур? От я все таке поналіплю, зараз буду все прикріпляти. Так, перше я доліплю ноги. Тум-тум-тум-тум-тум сагура. Він, як ми знаємо, оранжевий. Він дуже такий страшненький. Зараз добавлю ще ног. Зараз. Так, поки якось так виходить, прикріпляємо. Так. Так. Тут. Тут. Очко, тут очко. Тут. І тут. І ротик. Зараз ще зроблю йому біту. От я вже зробив йому біту. Тепер ми це будемо прикріпляти. От так. Все, от отакий в мене вийшов тум-тум-тум-тум-тум сагур. От такий в мене вийшов тум-тум-тум-тум-тум сагур. Тільки зараз доліплю ще одне око, щоб було два одинакових. От. Дякую, що подивилися відео. Всім па-па-па-па.